Привіт! Ви точно знаєте, що один з показників, який міряють фітнес-браслети – час, що ви проводите, рухаючись протягом доби. Але я очікую, коли ж вони почнуть міряти так званий час, що ви проводите, рухаючись без гаджетів та поза приміщенням. Адже це виявляється максимально важливим показником не лише для метаболічного і серцево-судинного здоров'я, а й для здоров'я ваших очей. Останніми роками короткозорість стала серйозною глобальною проблемою охорони здоров'я. ВОЗ повідомила, що некоригована або недостатньо коригована короткозорість є основною причиною погіршення зору в усьому світі. Цікаво, що це порушення зору відносно непогано коригується і не лише апаратними методами за допомогою лікарів. Проте, короткозорість, що залишається нескоригованою, накладає значний особистий і суспільний тягар. Крім того, прогресування короткозорості дуже часто супроводжується іншими очними захворюваннями, такими як катаракта, глаукома та відшарування сітківки. Про які методи корекції без допомоги лікарів йде мова? Банальне перебування на свіжому повітрі без гаджетів. А докази? В описі до цього відео я покладу посилання на мета-аналіз лабораторії Кокран, що об'єднує дослідження із майже одинадцятью тисячами учасників. Дослідження проводилось на дітях, адже їх простіше мотивувати проводити час поза приміщенням. І це простіше контролювати. При тому мова йде не про надмірне перебування на вулиці, яке заважає іншим важливим справам, а просто про додатковий невеличкий час. Як результат, у групі експерименту порівняно із контрольною групою, за рік спостерігалась різниця у гостроті зору в одну десяту діоптрії, а також майже на десять відсотків менша частота наявності короткозорості. Достатній це аргумент для зменшення екранного часу та збільшення відстані ваших прогулянок? Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!